Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! До нас у гості поспішає гість. Ану, послухайте загадку. Кіхтики гостренькі має, молочко теж полюбляє. Стережись, сіренька мишко, бо полює тебе. Так, вірно, малятка, це кішка, які ви молодці. До нас в гості сьогодні прийшла кішка. Вона потрапила у біду. Давайте послухаємо. Вивчай свою адресу. Якось ми пішли гуляти, двір сусідній оглядати. Я запосіхався і в чужому дворі зостався. Друзі, де я? Де моя сім'я? Всі розбіглися, а я почав репетувати, щоб вернутися до хати. Підійшов дільничий дуже, називай адресу, друже, і додав мені малому, відведу тебе додому. Тому, дітки, кожен з нас повинен знати свою адресу і, незважаючи ні на що, не можна відходити від своїх батьків.